Добрий день. А хочете великоплідного, червоного, стиглого, соковитого та солодкого кавуна? Дивіться, аж репається. Ось такого плану, такого плану. Багато з вас, мабуть, уже упізнали цей гібрид, навіть просто по зовнішньому вигляду на полі. Особливо це стосується професіоналів, досвідчених баштанників, і я не приховуватиму назву цього гібрида. Цей гібрид називається Топ Мара. Я вже багато знімав відео про цей кавун, про високоврожайний, дуже солодкий, смачний кавун. Ну, і сьогодні, а у нас дві тисячі двадцятий рік, я хочу знову розповісти про цей гібрид, бо цей рік був дуже і дуже важким. Ми з вами усі пам'ятаємо травень місяць, який був дуже холодний, і середньодобова температура була на півдні України чотирнадцять градусів. Це дуже і дуже низька температура саме для баштанних культур. Ну і також у цьому відео я не тільки зроблю огляд цього гібрида, а ще поділюся кількома секретами успішного вирощування кавуна. Але це буде трохи згодом. А зараз давайте поговоримо про гібрид Топ Мара. Топ Мара належить до великоплідних кавунів, тобто середня вага цього кавуна близько десяти-одинадцяти кілограмів. Ось такі плоди ви бачите овальної форми, і нерідко бувають навіть окремі екземпляри, які важать більше дванадцяти кілограмів, а то й навіть п'ятнадцять-шістнадцять. Ось ми бачимо, який великий, його навіть мені дуже важко підняти. Відрізняються вони високою врожайністю, тобто великі плоди зав'язуються по кілька кавунів, по дві штучки одночасно. Ось ми бачимо тут один, другий кавун з гарною облистеною масою, тобто лист у нього широкий, тому що ви пам'ятаєте селекцію United Genetics. Хороше листя добре прикриває кавун, кавун не печеться. Відповідно, ми бачимо його колір. Ось яскраво виражені смуги, без білуватого, якого зараз, на жаль, дуже багато такого кавуна продається. Не такого гарного і такого гатунку. Відповідно, збивається ціна, і на ринку ми маємо такий трохи хаос через це, через те, що вирощують неякісний кавун. Селекція United Genetics дозволяє закривати наш кавун від сонця, не дає йому вигоряти, має відмінний товарний вигляд, відмінну мобільність і, звичайно ж, смакові якості. Тобто одного разу спробувавши цей кавун, ви будете знову і знову шукати його на прилавках, постійно запитувати і знову повертатися до вирощування цього кавуна, тому що він дійсно вартий за смаковими якостями і за врожайністю.
дві тисячі двадцятий рік, як я вже казав, тяжкий рік для вирощування, але якщо подивитися по врожайності, врожайність тут висока, більше шістдесяти тонн. Ось тільки зараз це поле відкривається, та сьогодні буде вантажитися перша машина, і все стане зрозуміло. Але, на мій погляд, це на рівні п'ятдесяти, може навіть шістдесяти тонн, але взагалі вибірка покаже. Класика, лежить в одному ряду, ось видно, що він зав'язався весь на однаковій відстані, просто один ряд великоплідного кавуна. Висаджений тут був розсадою десь приблизно п'ятнадцятого травня, в один ряд з відстанню між рядами два десять. Знову ж таки, класична схема вирощування, усе добре. Ви скажете, як же він отримав ось такий чудовий вигляд? І головне, що такий рівний кавун, що для холодної весни і холодного травня дуже і дуже важко було отримати. Так от, я вам скажу про те, коли температура вночі опускається нижче тринадцяти-чотирнадцяти градусів, наш кавун, який зав'язався, починає нерівномірно рости. І в результаті ми отримуємо ось такі кривобокі кавуни. І в ось такий період, коли є такі маленькі і іноді ще менші кавуни, коли ми дивимося, що кавун пішов вже такий нерівномірний рости, кривий, його необхідно прибрати зі в'язки. І тут наша рука не повинна здригнутися, тобто ми його повинні прибрати для того, щоб наступний кавун, котрий зав'яжеться, він вже буде більш рівний, красивий, тому що тут ви бачите це зараз на даному відео. Багато хто хоче сказати про те, що ми ж беремо цей кавун, який зав'язався, і коли ж той зав'яжеться, ми втратимо час і підемо з раннього або якогось середнього сегмента і перейдемо в пізніший сегмент. Насправді це не так. Біологія кавуна спрямована на те, щоб це все-таки скоростигла, швидко зростаюча ягода. Тому тут, коли ми прибираємо, моментально спрацьовує захисна реакція рослини, зав'язується новий кавун, і він відрізняється швидшою силою росту. Тобто, практично, якщо ми приберемо такий кавун, то наступний кавун, навіть якщо буде він один на в'язці, наступний зав'яжеться і буквально він відстане від цього кавуна, ну, максимум на п'ять, ну, шість днів. п'ять-шість днів – це невеликий термін, але в результаті ми знову ж отримаємо дуже хороший товарний кавун. Тепер ще яка була дуже велика помилка у дві тисячі двадцятому році, і саме багато фермерів через це отримали не такий якісний кавун і трошки відтягнули вони самі з вегетацією.
Були такі чутки у дві тисячі двадцятому році про те, що коли вже кавун зав'язався і досяг приблизно восьми кілограмів, необхідно відключати полив і залишати, нехай він сам собі набирається і сам дозріває. Насправді це неправильно. Полив у жодному разі не можна відключати, тому що, знову ж таки, як наша ягода, вона тут як резервуар накопичення вологи, і відключивши полив, ми звідси весь сік забираємо у нашої рослини, в листочки для підтримки життєдіяльності. В результаті ми отримуємо сухий, не такий, як ви бачите, я почав різати кавун, а він аж тріснув, що цей кавун соковитий, солодкий, його аж хочеться з'їсти. Відключивши рано полив, ми отримаємо в'ялий, не такий соковитий за структурою, він не буде пружний, він буде як вата, тому в даному випадку я рекомендую за три-чотири дні. Ми бачимо, коли вже кавун став рожевим, але ми поливаємо до цього так, як і потрібно, просто скорочуємо кількість поливів. Точніше, скоротити період поливів. Для цього, якщо ми поливаємо через день і поливаємо, грубо кажучи, кавун,
Для этого
кавун вимагає дуже великої вологи. Поливаємо по шість-вісім годин, то ми повинні переходити поступово через два дні і скоротити не до восьми, а до шести через два і потім перейти через три дні поливу. Тобто небагато, але в жодному разі не закидаємо полив. Скорочуємо число, трошки скорочуємо час і підтримуємо його. Так у вологому стані. І в результаті ми бачимо, як на даному полі у нас хороше бадилля. Воно закриває і кавун, і кавун не згорає, і не втрачає товарний вигляд, і відповідно ми можемо отримати хорошу ціну за цей кавун.
товарный вид и, соответственно, мы можем получить хорошую цену за этот арбуз.
Тому вирощуйте кавун Топ Мару, дотримуйтесь моїх рекомендацій, і ви отримаєте дуже хороший результат. А я пропоную вам підписатися на наш канал, ставити лайки, коментувати і давайте разом отримувати хороший урожай.